Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами проговоримо про домашніх друзів. Це песики, котики, папуги, рибки. Вони дуже багато роблять для нас. Охороняють нас, дарують нам радість спілкування, а іноді рятують нас від небезпеки. І за це вони від нас відчікують тільки любові та уваги. А у вас є домашні друзі, які мешкають з вами в вашій квартирі або в вашому будинку, там, де ви живете? Я зараз хочу, дітки, вас познайомити з дівчинкою, яку звать Катруся. І вона вам розповість про своїх домашніх друзів. Потім я чекаю від вас фото ваших домашніх друзів, які з вами живуть і за якими ви доглядаєте.
Привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з моїми найкращими друзями, моїми домашніми улюбленцями. А у вас вдома є домашні тваринки? Знайомтесь, це мій котик. Його звати Мурчик. Ви, напевно, здогадались, чому ми його так назвали. Правильно, тому що він дуже мило муркоче, коли його гладять по спинці та животику. І домашні тварини люблять увагу і обожнюють грати зі своїми господарями. Але домашні вихованці не іграшки, а живі істоти. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів, вчасно годувати та прибирати. Мої друзі також мають домашніх улюбленців. Ходімо зі мною, я вас зараз з ними познайомлю. Це мій друг Сашко. Ми живемо недалеко один від одного по сусідству. Він має вдома золоту рибку. Батьківщина золотих рибок – країна Китай. Ми з Сашком любимо спостерігати, як золота рибка плаває в акваріумі. Це завжди дуже весело та цікаво. Сашко дає рибці їсти спеціальний корм два рази на день. Зранку, коли йде до школи, і ввечері, коли лягає спати. Рибкам також треба регулярно міняти воду в акваріумі. Якщо вчасно не поміняти, то вода стає брудною, і рибки навіть можуть захворіти. Отже, навіть маленькі рибки потребують нашої уваги та догляду. А це маленький хвилястий папуга. Його звуть Гоша.
Він живе у моєї бабусі. Всі папуги дуже дружні та розумні. Гоша має добру пам'ять. Він вміє повторяти різні звуки і навіть деколи те, що ми говоримо. Гоша має свій будиночок. Він живе у просторій клітці. Там він має дзеркальце, гойдалку та іграшки. Бабуся щоранку змінює йому воду та дає їсти спеціальний корм для папуг. Також бабуся кожен день випускає Гошу на прогулянку та політати. Кожного є свій домашній улюбленець. У когось вдома живе черепашка, а хтось хоче мати котика чи собаку. Але треба добре подумати, перш ніж завести домашню тваринку. Ми маємо пам'ятати, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх домашніх друзів, вчасно годувати та прибирати. Тому давайте дбати про домашніх улюбленців і станемо їхніми найкращими друзями. Я вже біжу годувати Мурчика. Па-па, до зустрічі! Дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки під цим відео. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Заходьте у списки відтворення та дивіться ще серії про мої пригоди та навчальні відео.